Доброго дня, діти! Осіння пора така чудова, настрій веселий осінній, листочки осінні вже падають восени. Вони такі гарні, різнокольорові, вони шелестять і кружляє їх вітер. Діти, а давайте ми з вами поспіваємо чудову пісеньку про осінь, про осінні листочки і весело потанцюємо з гарним веселим настроєм. Уважно дивіться, слухайте пісеньку і повторюйте слова, і рухайтеся під музику. Тепер починаємо.
Гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти.
Молодці, діти! Гарно співали пісеньку і рухалися. До побачення, до нових зустрічей!